Привіт, друзі! Сьогодні у мене багети з житнім борошном. Тут я використовувала закваску, а ви обов'язково поділіться, чи маєте ви теж закваску для випікання, який хлібчик вам смакує найбільше. Діліться своїми рецептами, а ще пишіть, який хлібчик ви хотіли би спробувати. Будемо разом експериментувати, вдосконалювати, адже хліб – це ціле мистецтво. Його маленька прекрасна душа цього хлібчика, його внутрішній світ. І спочатку я приготую закваску опару, це основа майбутнього хлібу. І тут все просто, трохи борошна, холодної води і закваски з холодильника. Минуло зовсім трохи, і опара пронизана повітряними бульбашками. І це означає, що тісто буде добре зростати. Об'єдную всі інгредієнти відразу, змішую одну хвилинку тісто та залишаю. 30 хвилин зроблю основний заміс тіста. Використовую 30 г масла і роблю заміс на столі. Спочатку тісто дуже липке та чубате, а згодом воно перетвориться на гладенький колобочок. Вимішую 5 хвилин. Останню хвилинку рахую від 1 до 60 методом відбивання тіста. Залишаю 3 годинки тісто бродити у теплі. І ось час минув, і моя закваска дуже добре спрацювала. Тісто гарно вибродило та підросло. Розділяю тісто на 4 шматочки, підгортаю його в кульку та залишаю на 5 хвилин перепочити. Тісто дуже м'якесеньке, з ним приємно працювати, і для мене це справжня хліботерапія. Я часто використовую один базовий рецепт, але додаю інші інгредієнти. Це може бути різне борошно, зернятка, висівки, додаю вершкове масло або олію, мед, або взагалі не додаю ці інгредієнти. Сіль кладу відразу або при основному замісі. Два багети я формую на борошні, інші два на житніх висівках. Випікати ці багети я буду після того, як вони підійдуть 3 годинки у теплі. Також можна поставити ці багети до холодильника на ніч і випікати вже зранку. Мені подобається випікати хліб на заквасці, тому що це смачно і завжди можна підлаштувати його під свій час, під свою зайнятість. І якщо вам сподобалось моє відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, попереду у нас ще багато хлібних історій. А я зичу вам всього найкращого, миру та злагоди у ваших оселях і до нових зустрічей!